Вітаю всіх, хто сьогодні разом із нами на нашому каналі Транссвітового радіо. В гостях у нас Станіслав Грунтковський, пастор і також керівник сімейного служіння в Союзі Євангельських Християн Баптистів. Мета нашої передачі, нашої зустрічі, щоб порушити ті питання, які в багатьох церквах не порушуються, знаходяться десь на рівні табу, про які не говорять, але вони все ще актуальні. Як збудувати міцну сім'ю на біблійному фундаменті, сім'ю, яку не змогли б зруйнувати хвилі цього світу. Чи можливо це в 21 столітті? Сьогоднішня тема, на яку я хотів би звернути увагу, це побачення. Молодь наших років, 70-х, зазвичай не ходила на побачення, тому що вони були заборонені. Ось тоді казали так, що потрібно зробити пропозицію, а ось вас представлять в церкві, і ви одружитесь.
Угу.
Ніде не зустрічатись, за ручки не триматись, ось і все таке. Тобто ніяких побачень. Я буваю в церквах досить часто, і сьогодні кажуть те ж саме. Ось, значить, ви вже разом, і тепер вас ніхто не має бачити десь в місті вдвох. Вас вже представили перед церквою, і буде одруження ось такого числа. Одного разу я хотів провести семінар, такий невеличкий, в одній церкві, про побачення. В мене є цей семінар, ось. То буде окрема ще передача, можливо. І підходить до мене пастор і говорить, ну ти знаєш, що у нас же ж не можна ходити на побачення в нашій церкві. В нас можна тільки представити перед церквою молодих і все. Я його запитую, скажіть, будь ласка, ну а що їм потрібно зробити до того, щоб їх представили разом? Десь вони мають зустрітися хоча б раз чи ні?
Угу.
І він замовк, він не знав, як їм з'єднатися разом. Ну, мабуть, це вже і є побачення.
Угу.
Раз вони зустрілися кілька разів до того, як їх приведуть до церкви, то це вже були побачення. Отже, я хотів би дізнатися твою думку про побачення. Чи вони потрібні, чи не потрібні, що робити на побаченнях. Ну і перше питання, що таке взагалі побачення в християнському аспекті?
О. <laughs> Олександре, якби ви відповіли на це запитання, що таке побачення? Бо насправді з цим словом у людей, молодих і старших, різні асоціації.
А хтось, я думаю, Олександре, коли чує це слово побачення, зразу малюється така романтична атмосфера, де ви вдвох, де ніхто не заважає, де ви маєте можливість поспілкуватися мирно, приємно, десь, можливо, грає якась музика, або ви прогулюєтеся на природі, і є прекрасне, добре, тепле, щире спілкування. Для когось ці асоціації більш відвертіші, для когось побачення – це навіть в присутності багатьох людей. Вони десь ось тут поруч, і ви маєте можливість поговорити про щось особисте.
Ну, якщо б запитали мене, я б сказав, що побачення – це призначена зустріч.
Так. Ага, просто.
Тобто зустріч, яку призначають наперед.
Призначене. Ага.
Це побачення.
Зрозуміло. Я думаю, якщо ми говоримо про побачення саме в такому контексті, я думаю, що має місце побачення в житті молодого хлопця-християнина і дівчини. Ось ця зустріч, яка призначена наперед. Вона може бути в якому місті, для якої цілі, це вже інше питання.
Для якої цілі в цьому я можу бачити проблему сучасної молоді сьогодні?
Угу.
Тому що стало модним, якщо ти, наприклад, закінчиш 10 клас і в тебе вже є хлопець, твій хлопець. Вони ходять двоє, так кажуть? І ті вже ходять, а я ще не ходжу. В чому може бути загроза ось таких побачень, які не ведуть ні до якої мети, але це просто круто, значить, в нашому оточенні, на моїй тусовці, так би мовити.
Бачите, ми живемо в час надзвичайного тиску, культурного тиску на молодих людей, який проголошує молодь здобувати досвід якомога раніше. Молодим людям вливають в мізки через засоби масової інформації, через життя зірок, голлівудські фільми і так далі, що в 14, 15, 16 років цілуватись, обійматись, пробачте, займатися петінгом чи навіть безпечним сексом з використанням презервативів є нормою. Ось світ, в якому ми живемо. Люди думають, що побачення стає одним із способів, по-перше, здобуття різноманітного досвіду, бо тобі хочеться вступити у шлюб, уже маючи за плечима, або, як кажуть, на грудях уже певні медалі бойових заслуг минулого. А з іншого боку, молоді люди почали, я говорю за християн, неправильно розуміти побачення як спосіб розпізнання, підходить мені ця дівчина чи не підходить. В чому проблема такого підходу? Здавалося б, виглядає дуже благочестиво. Ну, врешті-решт, хлопець, який хоче запропонувати дівчині вийти заміж за нього, він розуміє, що це раз і на все життя, але він повинен розуміти, що це за дівчина, що вона вірить, про що вона мріє. Здавалося б, так.
Але коли побачення відбувається, розумієте, я думаю, ви погодитесь, Олександре, що на цьому призначеному місці, у призначений час, ці двоє хочуть показати кращу свою сторону чи гіршу?
Тільки краще.
Тільки кращу. Без сумніву. Він буде показувати, який він є галантний, працелюбний, уважний, романтичний. Вона буде показувати, яка вона є лагідна, сором'язлива, смирена, або хахатушка мила, яка в усьому розбирається. І ось в чому ілюзія. Це обман, бо ми демонструємо свої кращі сторони, не показуючи гірші. Я впевнений, що побачення як час, призначений час для відвертої розмови, коли ви задаєте питання одне одному про віру, про цілі життя, про духовні дари, про те, як ти чуєш Бога, на які молитви Господь відповів, що ти хотів би досягнути, розширяючи Боже Царство. Це нормальні розмови, такі бесіди повинні бути, але вони носять інший характер і іншу ціль. Зазирнути, відкрити, не стільки розпізнати когось, скільки в першу чергу про себе сказати. Відкрити себе, бути чесним, показуючи не лише свою хорошу сторону, але й чесно привідкрити, можливо, свої недоліки.
Скажу, то в вашій церкві у вас хороша біблійна церква, вона так і називається, Ірпінська біблійна церква. Ви вчите молодих людей ходити на побачення чи ні?
Ні. Ми заохочуємо молодих людей бути разом, але в колі друзів.
Угу. Угу.
Ми заохочуємо їх мати дозвілля в колі друзів. І навіть спілкування приватне. Запевняю, що є багато молодіжних різних програм, одна з яких називається «Кофіхаус», де можна сидіти за столиком в милій бесіді разом із друзями і говорити про щось, що насправді ти хотів би дізнатися в приватній розмові. Бути разом в служінні. Чому це важливо? Тому що саме коли ти бачиш потенційного нареченого чи наречену, коли ви поїхали в іншу церкву, коли ви поїхали в молодіжний табір, як вона реагує на те, що потрібно стояти в черзі, що немає води, що хтось образив, чи, можливо, якийсь дискомфорт. Ось тоді є можливість відкрити самому себе, хто я є, і побачити краще, хто є насправді людина, яку ти кохаєш.
Але тепер, коли дружба вже розвинута, і раптом він побачив, ось ця, мені здається, моя.
Так. Ага.
Тепер другий етап побачень. Вони можуть відбуватися чи ні між цими, які, здається, вже визначилися один для одного?
Так, на нашу думку, вони можуть відбуватися, але знову ж таки, Ми переконуємо молодих людей, щоб це відбувалося, як правило, в громадських місцях або в місці, де поруч є люди. Навіть якщо так сталося, а це, я думаю, може бути непоганим, а навіть корисним, якщо батьки вже знають, а вони повинні знати якомога раніше, про це ми трішки про це поговоримо обов'язково.
Батькам.
І коли це відбувається вдома, в присутності рідних і близьких, ти знаєш, що в цю кімнату в будь-який момент може зайти хтось, ми спілкуємося. Що буває що? Що хлопець і дівчина можуть бути частиною однієї команди служіння. Да, вони готуються в інтернат, або вони готуються до музичного служіння. Без сумніву, такі зустрічі, на мою думку, можуть мати місце. Головне – навчити молодих людей розуміти, які спокуси на них чекають в цей період до вінчання. І коли найчастіше вони особливо гостро спокушувані. І помогти їм навчити визначати такий час доби і місце, де це може траплятися. І просто берегти одне одного від цього.
Мені сподобалася одна річ, я почув, старенький вже пастор розповідав, як він робив пропозицію про побачення своїй майбутній дружині. І, значить, він говорить, я хотів би з тобою зустрічатися, чи ти не проти? А вона йому відповіла, дозволь мені подумати, помолитися і порадитися своїми батьками.
Прекрасно.
От що б ви навчили свою молодь, як відповідь?
Це просто золота рекомендація. Коли хлопець, як ми надіємося, відчув симпатію до дівчини і мав час молитися до Бога, благаючи, аби Господь відкривав йому, наскільки це почуття глибоке, щире, чи воно таке, що зараз є, через тиждень зникло. І якщо у нього є достатньо доказів, уже внутрішніх, якщо він має рішення створювати сім'ю, не просто ходити на побачення, ні-ні-ні-ні, а він уже готовий, як він розуміє, як розуміють його батьки, до створення сім'ї. Він може зробити цей крок ініціативи, і, як сказав це старшого віку пастор, бути ініціатором цих взаємовідносин. Надзвичайно мудро повелася дівчина. Перше, вона сказала, що їй потрібен час. Часом є дівчата, які також уже, як би мовити, відчували симпатію до цього ж, ну, от, була взаємність, вона народилася раніше, їй особливо нема про що думати. Але в цій пораді дуже слушна є маленька, надзвичайна деталь по важливості. Я поговорю з батьками.
Одну пару зараз консультую, допомагаю їм готуватися до шлюбу, і вони почали зустрічатися раніше. Ну, вони пішли тією моделлю, яка, на жаль, зараз поширена і, на мою думку, є дещо хибною. Я переконав їх, що хоч вони вже зустрічаються і сказали про свій намір створювати сім'ю, що він обов'язково має поїхати додому її батьків і попросити дозволу у тата на те, щоб далі робити наступні кроки ухажування російською мовою за донькою. І вони ділилися своїм досвідом. Він їхав, вона хвилювалася, він хвилювався. Але ця дівчина, додому яких приїхав її майбутній наречений, призналась мені: Станіславе, ця подія по важливості для мене була більш значимою, ніж навіть обручка ось ця, яку він дав мені для того, щоб освідчитись. Бо коли я бачу хлопця, який в присутності моїх батьків говорить про свій намір одружитися і питає їхнього дозволу, саме це є доказом серйозності його намірів. Бо виявляється, ось цю обручку, як зараз є традиційно під час освідчення вручити, простіше, ніж зустрітися з батьками. Тому попросити дозволу, і він отримав благословення. Він навіть почув деякі вказівки з боку татуся, що можна, а що ні. Він навіть дещо пообіцяв татові і мамі своєї майбутньої нареченої, як саме він розуміє, можна вести себе в цей період. Він пообіцяв і заручився підтримкою татусів. А значить, він дав право цьому татусеві мамі запитати не один раз: ну як там, як там, дорогенький? Ти тримаєш своє слово? Тому це прекрасно.
Давай поговоримо про такі речі. Побачення віруючих з невіруючими.
Угу.
Я думаю, що тобі доводилося мати справу з такими.
Так, так.
Я пам'ятаю, одного разу в моїй практиці до мене підійшла дівчина, можливо, років 10, мабуть, тому. І вона говорить, є хлопець, він невіруючий, він хороший, який приділяє мені увагу.
Угу.
Ось. І що мені робити? Сказати йому до побачення, мені з тобою ні про що немає говорити, чи говорити йому щось інше. І ми помолились тоді з нею, я пам'ятаю, ось. І я їй сказав, що ну, будь з ним відверта просто, ну, розкажи, що і в тебе є почуття до нього, якщо є, ну говори, є почуття, почуття ж не приховаєш.
Угу.
Якщо ви там десь жили на одній вулиці, чи як ви знайомі вже багато років, але ти повинна розказати йому про Ісуса, ти повинна розказати йому, в що ти віриш, про свої переконання, яке ти бачиш майбутнє, чи він бачить таке майбутнє. Ось. Якщо в нього не буде такого майбутнього з Богом, ми не зможемо просто об'єднатися в шлюбі. Пройшло десь кілька років, я вже і забув про те. Я пам'ятаю, одного разу підійшла пара, І каже, ви, мабуть, не пам'ятаєте нас. Ні, не пам'ятаю. Ось був такий момент, коли я з вами розмовляла, і ви не сказали, що вижени його геть і нічого немає з ним спільного.
Так.
Це мій чоловік, той самий невіруючий. Вони вже 3 роки, по-моєму, в шлюбі були там, чи скільки, і вони одружилися. Тобто ось такий момент. Але як дивитись на це питання з іншого боку, зустрічі віруючого з невіруючим? Ми розуміємо, до чого все це може привести?
Олександре, я переконаний в тому, що молодих людей потрібно вчити, що Бог думав, про що Бог мріяв, коли творив сім'ю. У молодих людей розуміння шлюбу зводиться ось до чого. Шлюб потрібен мені, і це щось, що зробить мене щасливим. Но коли Бог творив шлюб, Він творив, щоби Адам і Єва, поєднавшись в нероздільні завітні взаємовідносини, відображали його образ. Той рівень спілкування, взаємного прийняття, єдності в різноманітності, вірності і відданості одне одному, яке є в трійці. Представляли образ Божий, служачи тими дарами і талантами від імені Бога, уповноважені, демонстрували людям турботу і справедливість цьому світу. І третє, відтворювали образ Божий в своїх дітях. Коли ти говориш з дівчиною-християнкою, яка от закохалася в хлопця і розуміє, що буде далі нещасною, ти ведеш її до пізнання Божого дизайну. Береш той самий текст апостола Павла до Єфесян, де сказано, що де заповідь Божа? Чоловік має любити дружину свою, як Христос полюбив церкву. І починаєш відкривати дівчині, що, виявляється, роль чоловіка починається не з алтаря, не з вінчання, а з його особистої зустрічі з Христом. А дружина має коритися, як церква кориться Христу. Може невіруюча дівчина зрозуміти глибину покори церкви Христу? Може невіруючий хлопець любити, як Христос полюбив церкву, сам не переживши любові Христової? Прощати, як Христос, сам не переживши прощення? Можемо ми відобразити образ Божий, чесноти ці в дітях наших, якщо хтось із нас не є носієм цих чеснот Божих? Ось чому надзвичайно важливо не просто звести наші настанови. Не можна. Це гріх. Поставимо на зауваження. Вилучимо. Це говорить про те, що дівчинка до кінця не розуміє, навіщо шлюб, що думав Бог і яким чином шлюб має вибудовуватися. Друге. Був випадок, коли, Олександре, я набрався сміливості, не знаю, де вона тоді в мене взялася. І ось так от дівчина казала: Станіслав, є хлопець, невіруючий, залицяється до мене, і він мені симпатичний. А я їй сказав: якщо це від Бога, чекай.
Чекай. Остаточне ствердження того, що цей хлопець дійсно тобі від Бога, буде, знаєш коли? Коли він щиро покається, народиться згори, війде в завітні взаємовідносини з Богом через хрещення, стане членом церкви. Пройшло років 5, і я зустрів цю пару, Олександр. Я не знаю, як у вашому випадку, в моєму випадку він дійсно покаявся. І вона сказала, це сталося, вона дочекалася.
Ну, у моєму випадку також він покаявся.
І ось, чому, Олександре, важлива дошлюбна підготовка. От уявіть собі, що всі ваші намагання переконати дівчину-християнку, що це не найкращий шлях. Ні-ні-ні. Або хлопці, які закохався в невіруючу дівчину. Не спішіть їх відкидати. Дошлюбна підготовка дозволяє цим молодим людям, які зараз хочуть створювати сім'ю, задумати, зрозуміти Божий дизайн. А там є питання віри. В нашій церкві, Олександре, є приклади, коли нецерковні молоді люди, дізнавшись, що у нас є подібна практика, проходили дошлюбну підготовку.
Вони приходили до віри деякі після цього чи ні.
Невіруючі люди. Вони продовжують відвідувати нашу церкву, і є випадки, де один уже із цієї пари навернулися до Господа.
Прекрасно.
Да?
На такій оптимістичній ноті ми і завершимо сьогоднішню зустріч. Тобто в Ісусі Христі, як це прекрасно, не існує тупикових обставин. Господь бачить наші серця, і якщо наші прагнення і бажання щирі насамперед по відношенню до Нього, Він благословить наш шлях. Дякуємо, що ви були з нами. До зустрічі.
Всього найкращого.